Вітаю, шановне панство! Ви знову з нами в таємницях архіву. І сьогодні я, ваша покірна Настасія, запрошую вас у світ поезії, де кожне слово відчувається на дотик, а кожна емоція – це живий організм. Йдеться про поетесу, чия лірика відкриває нам глибини душі і серця, розкриваючи все, що ми часто боїмося визнавати. Це Марина Алдон, чия поезія змушує нас дивитися в очі власним емоціям і переживанням. Хто така Марина Алдон? Марина Алдон – поетеса, чия особиста історія та творчість нікого не залишають байдужими. Вона народилася в Чернівцях, місті, яке завжди славилось своїми культурними традиціями і багатим емоційним фоном. Відтак, уже з юних років Алдон була занурена в атмосферу творчості, що згодом вилилося в її поетичний стиль, здатний хвилювати і вражати. Вона не схожа на багатьох своїх сучасників. Її поезія не шукає легких шляхів і завжди відкрита для найглибших переживань. Вірші Марини – це не просто слова на папері, це відверті інтимні розмови зі світом, де немає місця для масок. Її творчість настільки глибока і відверта, що, можна сказати, вона мовби запрошує читача в найпотаємніші куточки її власної душі. Алдон сміливо порушує табу і не боїться показувати любов такою, якою вона є насправді, без прикрас, зі всіма її болючими та прекрасними сторонами. Інтимна лірика Алдон, емоційна відвертість і глибина. Що ж таке інтимна лірика Марини Алдон? Це не просто вірші про любов чи бажання. Це лірика, яка проникає в саму сутність людських стосунків. У її віршах кохання не ідеалізоване. Воно не сяє лише яскравими кольорами, але й не є суцільним болем. Це баланс між пристрастю і розчаруванням, між надією і сумнівом. Вона не боїться показувати нам кохання, як воно є, зі страхом втрати, з болем від непорозумінь, але й з цією безумною потребою любити, навіть коли це не завжди приносить щастя. Цілуй мене так, щоб ніч затремтіла заздрісно, кричала в екстазі гучно моя незайманість. Щоб сльози текли із свіч, обіймай безжалісно. Щоб було на ліжку зручно, забудь про стриманість. Цілуй мене, щоб весна заспівала збуджено, зігріла планеті скроню інтимним подихом, щоб зіронька із скла знала, що їй суджено, упала в мою долоню, порадуй дотиком. Цілуй мене, щоб любов оголяла цінності, позбавила серця смути, відкрила секрет романтики, щоб я захотіла знов еротизму ніжності, тебе у собі відчути, неначе ядро галактики.
Спадок і вплив інтимної лірики Марини Алдон. Поезія Марини Алдон – це те, що допомагає нам зрозуміти, як важливо бути відвертими із своїми почуттями. В її віршах немає місця для фальші. Тут все таке ж живе, як і самі емоції – сум, страх, бажання, гнів, але й безмежна ніжність. Вона не просто пише про кохання, а створює емоційну палітру, що дозволяє кожному з нас знайти відображення в своїх переживаннях. Її інтимні вірші відкривають нові горизонти для розуміння себе та інших. Вони змушують відчути біль і радість, раптові емоційні сплески і тихі моменти, коли серце просто замовкає в тіні ночі. Дякую за увагу, шановне панство! Сьогодні ми заглибилися у світ інтимної поезії Марини Алдон. Поетеси, чия відвертість і глибина емоцій створюють поезію, в яку можна зануритися повністю. Вірші Алдон змушують нас замислитися про кохання і стосунки в їх реальності, з усіма світлими і темними гранями. До нових відкриттів у таємницях архіву.